У Китаї відкрили музей скла. Тут всі охочі зможуть на власні очі побачити, як умільці виготовляють різноманітні скульптури із розплавленої сировини. Проект ініціювала та профінансувала шанхайська компанія скла, сподіваючись на відродження колишнього заводу, але його мають перетворити на сучасний парк розваг.
那我们博物馆的建立，事实上是。
Наш музей відрізняється від традиційних китайських. Він сучасний. Ми сподіваємося, що відвідувачі відчують велику естетичну насолоду і не просто дізнаються щось нове про скло, а й зуміють потім скористатися знаннями про його художні властивості.
Співробітники кажуть, що у планах розвитку музею відкрити майстерні для художників, які працюють зі склом, а у великих скульптурах створити кафе та навіть бізнес-парк. Реалізацію усього проекту повинні завершити за 5 років. Поки що основна особливість закладу – скляне шоу. Умільці щодня демонструють відвідувачам свої навички. З розплавленої сировини вони роблять справжні витвори мистецтва.
Коли я дивився шоу, здавалося, ніби щось не так. Чоловік робив фігури з розплавленої сировини, дмухаючи на неї і переливаючи, як карамель. А я завжди думав, що шматок скла кладуть у форму, а потім у холодильник. І все. Для мене це було дуже пізнавально.
Відвідувачі зможуть не лише побачити гарні експонати, а й дізнатися більше про скло. Наприклад, як за ними доглядати, де купувати тощо.